Привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це день третій семиденного вечірнього йога-виклику для зняття напруги після довгого активного дня. Ми попрацюємо з бедрами, стегнами та боковими м'язами і почнемо в положенні метелика. Сідаємо вздовж килимка, ступні торкаються одна одної і відводимо ноги на комфортну відстань від бедер. Обидві сідниці тісно приклеєні до підлоги. Підтягуємо низ живота, витягуємось маківкою вгору, втискаємо підборіддя і з прямою спинкою нахиляємось вперед. Ми не хочемо скручуватись в попереку. І нам не важливо, наскільки далеко ми виходимо в нахил. Важливо зберігати пряму спину. І посилаємо видих в поперек і бедра. Робимо вдихи та видихи однакової довжини. І стягуємо лопатки в напрямку до тазу. Розщіплюємо щелепи, розслабляємо м'язи обличчя, розслабляємо плечі. І відчуваємо контакт ступні з ступнею. Ще п'ять глибоких вдихів та видихів тут. Виводимо руки вперед, тягнемось пальчиками від себе і крокуємо руками вправо. Відчуваємо натягування з лівого боку попереку та ліве бедро. І туди видихаємо. Не піднімаючи корпусу, крокуємо руками вліво. Розвертаємось вліво і видихаємо в правий бік попереку та в праве бедро.
Ступні з однаковою силою тиснуть одна на одну. Повільно повертаємось по центру, розвертаємо долоні до стелі, щоб не хотілося тягнути, і дозволяємо хребту природньо скрутитись тут. Ми нічого не тягнемо. Ми з кожним наступним видихом йдемо все глибше і дозволяємо силі тяжіння робити роботу за нас тут. Живіт наповнюється на вдисі та опускається на видисі. Злегка піднімаємо погляд і допомагаємо руками собі повернутися в положення вертикально. Зводимо коліна, ліва ступня залишається на килимку, а праву ногу ми згинаємо, гомілка вздовж стегна, витягуємо ікру вбік, вирівнюємо стегна паралельно одне до одного, підкручуємо куприк вперед, таз під себе і втискаємо праве коліно в підлогу. Ми хочемо відчути натягування в передній поверхні правого стегна. Руки позаду себе. Можна або вийти на пальчики, або на долонях залишитися. Або, якщо хочеться яскравіших відчуттів в стегні, опускаємось нижче на передпліччя. Шукаємо свій комфортний край. І видихаємо вниз живота. Продовжуємо втискати коліно в підлогу. Ще три глибокі вдихи і видихи тут. І тягнемо з куприком від себе.
Через ліве бедро злегка перевертаємось, вирівнюємо праву ногу в коліні, п'ятки по краях килимка, і ми рухаємо ногами з боку в бік. Уважно через всі п'ятки. Повільно, не спішимо тут. Права ступня притиснена до килимка. Ліву ногу ми згинаємо, гомілка паралельно до стегна, витягуємо ікру в бік. Підкручуємо таз під себе, тягнемо з куприком від себе. І знаходимо комфортне положення корпусу. Або залишаємось тут, або йдемо нижче. Втискаємо коліно в підлогу. Розтягуємо передню поверхню лівого стегна. Розтягуємо видихи. Робимо останній глибокий вдих та видих тут. Повільно повертаємось на правий бік через праве бедро, вирівнюємо ногу. Сідаємо на сідниці, п'ятки по краях килимка, розводимо пальчики якнайширше і робимо рухи з боку в бік через всі п'ятки. Відчуваємо, що відбувається в бедрах і в колінах. Зупиняємо цей рух, повертаємось на правий бік, лягаємо на правий бік, витягуємо ноги. Вирівнюємо ступню над ступнею, бедро над бедром та зміщуємо верхнє бедро злегка вперед, права рука на передпліччя, ліва на пальчики перед собою для рівноваги.
Відчуваємо розтягування між ребрами, наче хочемо провалитися в цій частині тіла. І туди видихаємо. Активуємо ступні, особливо сторони мізинців. Права рука всією поверхнею відштовхується від землі. І ми тут хочемо розслабити плече. Ще три глибокі вдихи і видихи. Повертаємось на живіт, виводимо передпліччя вперед, виходимо в сфінкса. Втискаємо підйоми ступнів, лобкову кісточку в підлогу. Руки по всій довжині від ліктів до кінчиків пальців впираються в поверхню, і ми наче тягнемо себе вперед руками. Тягнемо серцем вперед, витягуємо зад шиї. І повертаємось на лівий бік. Ви можете звідси перевернутися, просто повернусь на камеру. Лягаємо на лівий бік, вирівнюємо ступню над ступнею, активуємо ступні, зміщуємо верхнє бедро злегка вперед і фіксуємо руки. Ліва по всій поверхні від ліктя до кінчиків пальців, наче відштовхується від землі. Відчуваємо підтримку землі під собою і дихаємо між ребра зліва. Наповнюємось на вдисі всі напрямки вперед, назад, вправо, вліво. Розщіплюємо щелепи і розслабляємо плече. Ще три глибокі вдихи і видихи тут.
Повертаємось на спину. Права нога пряма. Активуємо ступню, розводимо пальчики ширше, ліве коліно підтягуємо до себе. Робимо кілька похитувань з боку в бік, масажуємо поперек. Відводимо ліву руку в бік, зігнуту в лікті дев'яносто градусів, і тягнемо коліно в скрутку вправо. П'ять вдихів, видихаємо в ліве бедро та ліву частину попереку. Живіт наповнюється на вдисі і опускається на видисі. Направляємо ліве плече до землі. Повільно повертаємось на спину, згинаємо обидві ноги в колінах, підтягуємо коліна до себе. І перехрещуємо ліве стегно над правим. Гомілки в сторони дивляться. Руки на коліна, і ми злегка тягнемо ноги до себе. Дихаємо попереком. Розтягуємо видихи. Знімаємо ліву ногу з правої, розводимо коліна ширше в напрямку під пахви. Робимо кілька похитувань справа наліво, зліва направо, масажуємо поперек. Зводимо коліна вужче, вирівнюємо ліву ногу, активуємо ступню, пальчики ширше, праве коліно до грудей, кілька рухів з боку в бік, розслабляємо низ живота.
Права рука в бік, зігнена в лікті дев'яносто градусів. І тягнемо праве коліно вліво в скрутку. Посилаємо видих в праве бедро і в правий бік попереку. Дихаємо глибоко животом. Розслабляємо плечі, щелепи. Робимо останній глибокий вдих та видих тут. Повільно повертаємось на спину, згинаємо ліву ногу, підтягуємо коліно до себе. І цього разу права нога зверху, перехрещуємо стегна, гомілки дивляться в сторони, руки на коліна, і ми злегка тягнемо ноги до себе. А куприк і бедра, сідниці направляємо в підлогу. Дихаємо животом, глибоко посилаємо видих в поперек, в крижі. Сем перевіряє, чи все в порядку. Знімаємо ногу, розводимо коліна ширше, масажуємо поперек, похитуючись зліва направо, справа наліво. І зводимо коліна вужче, повертаємось на лівий бік, допомагаємо руками собі піднятись і сідаємо зручно. Розтягуємось між куприком і маківкою, вирівнюємо дихання, зводимо долоні одну до одної, робимо легкий нахил вперед, втискаємо підборіддя і повільно піднімаємось. І щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною.